Справжня котовасія. Європейський день котиків Черкаси відзначили святково. Черкаський палац молоді разом з благодійним фондом «Життя» влаштували інтерактивну програму.
Приїхали котики з притулку, які зараз на перетримці у волонтерів міста Черкаси. Можна з ними погратися, можна їх погодувати, можна задонатити. Ну і всякі ігри, і всяке виготовлення атрибутики, все пов'язане з котами.
Такий захід проводять тут вперше. Упродовж 3 годин нон-стопом тривали кото-розваги, кото-майстер-класи, кото-розмальовки і, звичайно ж, спілкування з головними учасниками дійства – котиками. Завдяки небайдужим черкасцям на потреби безпритульних чотирилапих було зібрано 10 тисяч гривень.
Заходи стараємося проводити для містян щонайменше раз на рік. Це або виставки, наприклад, картин відомих черкащан зі своїми тваринами, або виставки дитячих малюнків на тему тварин. Тобто ми постійно щось таке проводимо, тому що переконані, що люди мають більше знати про те, що поряд з ними знаходяться ті, хто потребує їхньої допомоги, особливо в цей час.